Всім привіт! Ви на каналі Тетянин сад. Хочу наступну вам показати троянду, це Пінк Інтуішн. Доволі таки міцна троянда, висока. Кущу цьому мені вже півтора моєму метра, їй десь уже третій рік, третій, четвертий, точно не скажу. Бо дуже багато троянди, я не запам'ятовувала, якого року я саджала, яку саме. О, що хочу сказати про цю трояндочку. Міцна, мало пошкоджується хворобами, тобто чорною плямистістю, ну, трішечки, мабуть, може, якщо вже там усі, які поруч так підцепили, то тоді вже до неї трішки прийде, але загалом міцна троянда. Квіти тримає десь, це вже цим квітам у мене, тим, що далі, оце цим 2 неділі. От, що хочу ще порадити, таку цю троянду треба садити в напівтінь, в тінь, тому що квітка вигорає на сонці. Це у мене вона тут сидить, сонечко попадає десь у другій половині дня. І 3-4 годинки сонце тільки на неї світить, тому вона ще тримає свій колір. Хороша квітка. От, мало на ній помітно тріпсів. Ну, як от порівняно з іншими трояндами, які там навала <laughs> тріпсів, то в цій, скажімо так, не дуже багато. От, наступна троянда Марвел. Марвел яскрава, яскрава, кольориста. От. Ось як бачите, такі, якщо хтось полюбляє також такі кольори, от, Марвел. І також ця квітка ж вигорає. Це тут же ж вони всі сидять, які вигорають. Тобто також треба саджати в тінь, півтінь. Але що Марвел не дуже довго тримає квітку, десь 5 днів, і вона починає осипатися. Ось це розпустилися трояндочки, ці ось розпустилися вчора. Оце цим уже 3 дні. А цьому красенню та цьому красенню десь уже всім, тобто вже вони завтра, післязавтра будуть уже осипатися. От. Кущ теж міцний і височенький. Так само, як от і Пінк Інтуішн, вони, Марвел, також високі. Тобто, от, бачите, високі. Так що рекомендую саджати такі троянди на півтінь. І, ну, Марвел вона не дуже вона запашна. От. Дивіться на свій смак, як кому що подобається. Всім гарного дня, до зустрічі!